Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це четвертий день завозу. Ціна за кілограм 331 гривня. Розпочну із такої блузи, вона в кольорі капучино з гарним складом, адже вона на 100% з віскози. Блуза в чудовому стані, без дефектів. Ось така вона в примірці, рукавчик донизу завужений, щось таке наподобі летючої миші. Блуза вільного крою, доволі коротка, тому можна її носити ось так не під заправку. І вона доволі так непоганої якості. Ось так виглядає зблизька, тканина дуже нагадує шовк. І знайшла ще ось таку сорочку від Zara, розмір М. Вона дуже схожа за кольором до попередньої, трішки світліша, з такими мініатюрними металевими гудзиками і за складом така ж на 100% з віскози. Тканина тут знову ж таки йде під атласну, дуже приємна на дотик, чудово підійде і для літа, і для весни. Вона така от як прохолодна, буде класно охолоджувати. Сама сорочка такого, бачите, вільного крою, це емочка, але вона йде оверсайз. Також стан дуже у неї гарний, усі гудзики на місці, без затяжок, без дефектів. І ще трапилася мені ось така туніка в темно-синьому кольорі від одного з моїх улюблених брендів COS. Вона також з хорошим складом, тут переважає віскоза, а саме її тут 74%, також є трішки синтетики поліестру. І давайте дивитись в примірці. Власне, рукавчики тут такі доволі незрозумілі, якісь заокруглені на кінчиках. Виріз такий витягнутий, як човником йде, і внизу вона теж ось така от заокруглена з невеличкими розрізами. Доволі цікава річ, але вона якось мені не до душі, хоча COS я дуже люблю за їхні оригінальні фасони крої, але ось ця мені абсолютно не сподобалася. Окрім того, вона в не дуже хорошому стані, цей колір такий виглядає, ніби вже багато разів його прали, дещо як вигорівший. І подивіться, який ще светр мені трапився, це Uniqlo з прекрасним складом, це 100% вовна. Гарний такий бордовий колір, тканинка доволі тонка, вовна абсолютно не колюча, з V-подібним вирізом. І ось так, власне, виглядає він в примірці. Останнім часом дуже часто мені трапляється светр від Uniqlo в різних кольорах, і причому от усі вовняні вони. І, до речі, в гарному стані, без дефектів. Це не дивно, адже зараз літо, не сезон, і мало хто звертає увагу на вовняні речі, кашемірові речі, власне, такі от теплі зимові. І ще взяла до примірочної показати вам ось таке плаття, адже це доволі впізнаваний, доволі хороший бренд Guess. Знаю, що багато хто його любить. Особисто я його дещо недолюблюю, оскільки у нього дуже багато речей з синтетики. І це плаття не виключення, воно на 100% з поліестру. Це маленький розмір XS, тому приміряти його не можу, просто ось так вам покажу на вішачку, як би воно мало виглядати.
Це такий, звичайно, що більш святковий варіант сукні, кудись на вихід, воно йде з таким шифоном зверху напівпрозорої тканинки, доволі симпатичне. І ще мені сподобався ось такий базовий гольф в сірому кольорі. На жаль, бірок тут немає, вони відрізані що з назвою бренду, що зі складом тканини. Важко тут оприділити точний склад, адже, скоріше за все, це якась суміш. Причому я впевнена, що тут є віскоза, це не є повністю светр з акрилу.
А можливо, тут взагалі немає акрилу, а це є суміш бавовни і віскози. Светрик в дуже гарному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенький. Красивий базовий сірий колір до усього буде пасувати. І ще взяла до примірочної ось таку яскраву сукню в кольорі фуксія. Це більш такий осінній варіант, весняний варіант. З літніх суконь нічого хорошого не було, аби вам показати, а ось ця доволі акцентна, з такими пишними вверху призібраними рукавчиками, і вона йде така от вся по фігурі. Склад доволі непоганий, тут переважає віскоза, а також є поліестер. Попри те, що сукня в ідеальному стані, без жодного дефекту, з непоганим складом, вона виглядає мені дещо старомодною. Ну і, можливо, це від того, що вона дещо на мене вверху, така от великовата, плечі не на місці і рукава якісь вверху надто широчезні. А загалом, якщо її вдягнути на відповідний розмір, то буде виглядати краще. І взяла до примірочної ще одну сукню, це такий літній варіант, це колаборація H&M. І розмір тут вказаний 38-й, такий геометричний цікавий принт, чорно-біла сукня, вона прямого крою з хорошим складом, 100% віскоза. Вона йде з рукавчиком доволі таким довгим, 3 четверті, але вона, мені здається, як для весни підійде, так і для літа, адже віскоза чудово охолоджує і мені здається, що це найкраща тканина для літа. Доволі непоганий варіант сукні, незвичний принт, хороший склад і крій у неї також непоганий. З одягу це була моя остання знахідка. Нагадую, що це середина завозу, четвертий день, і кілограм сьогодні коштує 331 гривню. Найбільше мені сподобався ось цей вовняний светрик від Uniqlo, і заважив він всього-навсього 74 гривні. Давайте ще вам покажу, яке було взуття. Взуття також показую вагове. Ціна така ж, кілограм 331 гривня. І тільки подивіться, які були кросівки, це Lacoste, класний дорогущий бренд. Вони в непоганому стані, є невеличкі царапинки на носиках, але не критично. Ось такі були гарненькі босоніжки на танкетці в дуже гарному новому стані. І поруч були також в дуже гарному стані кросівки, щоправда, підліткові, срібні з такими Мікі Маусами. Окрім взуття вагового, я вам також покажу з люкса, де фіксовані ціни. А поки що давайте ще роздивимося, що тут є цікавого на вазі. Ось такі ще непогані босоніжки.
з такими величезними камінцями. І, до речі, камінці усі на місці, стан непоганий. Ось такі ще туфельки на танкетці і поруч лофери, але це не натуральна шкіра, замінник, хоча стан у них був ідеальний. І також, подивіться, в ідеальному стані були ще ось такі на підборах туфлі, класичні, в дуже гарному синьому кольорі. Тут у нас кросівки, спортивне взуття, теж стан доволі непоганий, є з чого вибрати. І переходимо до взуття з люкса, і тільки подивіться, що мені вдалося віднайти. Це кросівки від дорогущого бренду Олександр Маквін. Тут вони коштують всього-навсього 750 гривень. В магазині, якщо це оригінал, вони будуть коштувати 750 доларів, а то й 850 доларів. Ось така у них тут фактично символічна ціна. Класні, білі, в дуже гарному стані на танкетці. Також з кросівок мені сподобалися ось ці. Тут у нас поєднання замші і текстилю, оригінальні такі акцентні шнурівки, коштують вони 850 гривень, і це фірма Clarks. І ще мені надзвичайно сподобалися ось такі туфельки, вони абсолютно новесенькі, це мас-маркет Stradivarius, вони тут продаються вже зі знижкою 325 гривень, дуже гарний колір, і вони з такої тканини красивої, багатої, з оксамиту. І ось такі теж цікаві леопардові, з таким цікавим вирізом. Це у нас Next, знову ж таки абсолютно новесенькі, і знову ж таки їхня ціна 325 гривень уже зі знижкою. Ще ось такі непогані туфлі на дуже тонесенькому каблучку, теж ціна хороша зі знижкою. І ось такі ще від Clarks туфельки, теж класичні, 600 гривень коштують. І давайте ще покажу вам, які були сумки. Сумки також показую з люкса, тут теж фіксовані ціни. Це у нас рюкзачок невеличкого розміру, в гарному карамельному кольорі, застібається на магнітик і, схоже за все, він з натуральної шкіри. Давайте спробуємо знайти його ціну і бірки. Тут у нас вказана назва бренду, і ось тут на бірці можна прочитати, що це натуральна шкіра, підкладка 100% поліестер. Ідеальний стан рюкзачка, дуже гарненький, але ціни я так його і не знайшла. Тут у нас ось така невеличка була сумочка, але це не шкіра натуральна, а замінник. І ось така, схожа на сумки Біркін, але це, звісно, що якийсь мас-маркет, вона навіть не шкіряна. Хоча по своєму дизайну гарненька, вічна класика. І ось тут ще така пляжна сумка, величенька, вона йде як з соломи і коштує 400 гривень в новому стані. Сумок на люксі не так багато, і самі бачите, багато з них навіть не шкіряні, а ось такі з замінника. І давайте ще подивимося, що у нас тут є на вазі. На вазі сумок дуже мало, знову ж таки знайшла рюкзачок, але цей вже на відміну від того, що показувала на люксі, із замінника.
Ця сумочка в гарному була баклажанному кольорі, але якість у неї така собі, ну і стан також уже дуже ношеної сумки. Ось така непогана сумочка з дуже цікавим принтом. І ось ця теж така от літня, з такими великими квітами, дещо мені нагадує сумки від Ted Baker. Дивимося з вами далі. І подивіться, яка цікава сумочка. Це така як клатч-сумка, дуже цікаве тут поєднання фактур і лакована така от зміїна шкіра, і текстиль ніби як плетена сумочка. Вона мені чомусь нагадує якісь такі японські мотиви. І подивіться, яка акцентна у неї підкладка леопардова. І це у нас фірма була River Island. Сумочка, до речі, в ідеальному стані, взагалі новесенька. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. Пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, можливо, не сподобалося, і до нових зустрічей!